Біля парку.
Рогатка.
Так?
Та.
То я там жив.
То там біля
На
А то там, де.
рогатки.
26 Новознесенська, зразу біля парку.
Та, а я от там, де парк. Тут кусок того.
То молочна, чекай, там є Таращанська якась вулиця.
Лівак. То вона, вона молочна так назвати, вона насправді не молочна, то.
Таращанська.
Ні.
А батон.
Ну є.
Лівак, ну щось на ти.
Типа, якщо дивишся на парк, то зліва.
Якщо дивишся на парк, то справа, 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 але в кінці самому.
Так, справа. Справа то Таращанська. Її перейменували, походу.
Там спочатку йдуть. Та, її щось там якось назвали.
Тумблерська. Тумблерська.
Коротше, я от там в самому кінці кусок будинку.
Там готель є, там де той готель є, то там мусорники стояли колись.
О, після того готелю.
І розвалена хата була, мусорники.
То стояли? Та? Не знаю.
Та то ще було, я ще там я звідти переїхав у 2001 році.
Это еще было за царя Гороха.
Ну, він там типу кусок особняка.
Угу.
Там злодії до мене там добиралися два рази.
А там, до речі, багато там і наркети ходять, так що вже. Я бачив, як наркомани кололись там на базі зверху.
Я вже роботи, я верталася вже з роботи 11:30.
Ну там, блядь, хуйовий район, що ти? Рогатка йобана.
Ну то мені там було душно.
Сам ти хуй.
На Новозненську валяв. Сам ти рогатка.
Ти будеш різав.